Уряд змінив вартість платних номерних знаків для авто. Це сталося з урахуванням високого попиту й обмеженої пропозиції. Найбільший попит на номерні знаки, які містять комбінацію три нуль один, три нуль сім та чотири сімки. Крім того, було зменшено вартість платних номерних знаків для мотоциклів, причіпів та мопедів. Також було суттєво зменшено вартість платних номерних знаків із цифрою шість. Платні цифрові комбінації номерних знаків видаються виключно за бажанням особи. Водночас переважна більшість номерних знаків цифрових комбінацій є безкоштовними. Наявність вільних номерних знаків у сервісних центрах ем ве ес та їх вартість можна перевірити у спеціальному сервісі. Консультацію щодо послуг сервісних центрів ем ве ес можна отримати за телефоном, що наразі бачите на екрані, або на сторінках Головного сервісного центру ем ве ес, Facebook та Instagram. Відповіді на найпоширеніші питання та корисну інформацію дізнаєтеся на сайті Головного сервісного центру ем ве ес.